Багатофункціональний станок.
Для чоловіка. Він у нас спеціаліст по дереву.
Ну, займаюся вже більше десяти років і потроху те й розвиватися, як сказати, почали.
Весь грант пішов на придбання цього станку і ще ж додали власні кошти, бо він ну, коштує шістдесят тисяч гривень.
Є тут по Клишкам, по селу, от у нас замовники теж треба й качелю зробити, бесідку треба ще одну зробити. Є.
Ми б, звісно, зробили приміщення, куди ставити станок, увесь матеріал. Ну, отут би зробили вищу кришу, забетонірували б усе. Ну, іменно зробили приміщення для, для роботи.